Так, Андрій, привіт. Так, сьогодні гарне сонечко і погодка дозволила гарно відфоткати тих кралечок, красунечок. От, і вони такі компанії, четверо їх. Ну, таке от. Так, Андрій, от твої підставочки. Трошки схоже. Трошки схоже, ну, але то таке. На папері, звичайно, легше то зробити, ніж то в ручному режимі. Так, напис прикольніше вийшов, ну, але лице теж в якійсь мірі асоціюється з Сальвадорчиком. Ось тут така легка фактурка зробив на ніс, бо ось ця підставка, вона така з глибокою фактурою. Ну, в тебе вона є така з горіха, ось ця. От. А тут, так як ти і просив, зробив таку напис, зробив твій брендування і Сальвадорчика. Ну, вони дві однакових. Чуть-чуть, чуть-чуть різні. Чуть-чуть різні, але то ж ручна робота, ну що ти хочеш. Ось тут знизу теж проробив фактурку, щоб були максимально стійкі. Щоб були максимально стійкі. Так, ну і самі безпосередньо ципочки. Такі от язикаті з булочками такими. Все як ми любимо. Все як ми. Це там одна ніби краще стає. Я підганяв індивідуально. Але зрештою вони можуть бути фактично однакові, але чуть-чуть вони відрізняються. Ось ця друга штучка. От. Булочки на місці, циці на місці. Язик також <laughs> на місці. Ну, ось так. Ось так вони виглядають. Ну, як я і пояснював завжди, і пояснюю, що вони також можуть отак стояти. Ну, то якщо на практиці йде мова. Ну, але я сумніваюся, що ти будеш використовувати то на практиці їх. Це скоріше, я наскільки зрозумів, це такі брендовані сувеніри будуть в тебе. Ось. Вдалося мені гарно відфоткати, таку зробити фотосесію, пізніше покажу. Просто бомбічні фотки вийшли. Зробив гарно фотофон. Ну і сонечко гарно мені посприяло цьому.
Так що ось так. Так, стружки настругав, тут стружка горіх і липа. Пахне неймовірно. Буду пакувати, буду робити пакуночок. Думаю, десь ближче до вечора я зміг би тобі відправити. Так що таке. Все, давай. Пиши, куди, як і що до чого. Бо красуночки вже хочуть в твої. Красуночки вже хочуть в твої обійми. <laughs>